Тричі пропонував дівчатам вільні відносини і тричі була позитивна відповідь. Не завжди людям потрібні відносини. Супер! Не у всіх буде така статистика, але ж знову ж таки, тут ще питання в тому, що коли дівчина погоджується на таке, ти ж розумієш, що, ну, скажімо, є плюс, вона буде, скоріш за все, щонайменше перший час а, тобі особливо не їбати мізки, але при цьому, при всьому, ну, вона і до тебе буде ставитись як до якогось запасного варіанту, точно не основного, наскільки ти дійсно цього хочеш. Це вже не кажучи про те, що про що б ви там не домовлялись на початку, може бути таке, що вона захоче з тобою повноцінних стосунків. Тож ти розумієш, чому хлопці взагалі хочуть пропонувати це? Вони бояться потім серйозної розмови, що вона закохалась, а ти нічого не хочеш. А дуже часто така розмова все одно буде. Тому я кажу, що мені здається, що більш вигідно чуваку просто не робити нічого, що є атрибутами серйозних стосунків. Не говорити про вільні стосунки, чи не, не, не розмовляти про несерйозні стосунки, а не робити того, що зазвичай ти робиш, коли хочеш з дівчиною ці стосунки робити більш серйозними. От ти пишеш, згідний, такі відносини живуть два-три місяці, після дівчата хочуть більше, після я її зла. Якщо у тебе все під контролем, якщо ти розумієш це, якщо тебе це влаштовує, це ж супер! Це супер! Це супер, коли ти розумієш, що, скоріш за все, і буде, як це буде виглядати. Ти розумієш, що є такий варіант, розумієш, що є такий варіант, і обираєш для себе найкраще. Це супер. Але ти ж повинен розуміти, що у тебе досвід є. Хлопцю, у якого мало досвіду, йому краще тут цю тему не підіймати. Йому краще просто такі: о, я не буду нічого робити серйозного. Ось для, для початківців це точно більш крутий варіант. А вже коли у хлопця є досвід і він сам щось там може контролювати, нехай робить так, як йому зручно і як він більше кайфує.